Нам говорять, що частинка рухається вздовж осі. Функція x від t задає положення частинки будь-який момент часу t більше або дорівнює нулю. X від t – це ось така у нас функція. Нас питають, яке прискорення частинки a від t при t дорівнює трьом. Я нагадаю, що перша похідна від функції буде дорівнювати швидкості цієї частинки, а вже друга похідна цієї функції буде дорівнювати прискоренню цієї частинки. Отже, для того, щоб нам знайти прискорення частинки в якійсь точці, нам спочатку треба знайти загальне рівняння прискорення. Перша похідна буде дорівнювати, тобто швидкість, це три ті квадрат мінус вісім ті плюс три, а прискорення буде дорівнювати, тобто друга похідна, це похідна від похідної, шість ті мінус вісім. Далі нас просять обрахувати саме в точці t дорівнює трьом, тобто сюди нам треба замість t підставити три. Ми будемо обраховувати a від трьох, це буде дорівнювати шість на три мінус вісім, шість на три – вісімнадцять, мінус вісім – десять. Супер! На це питання ми відповіли. Далі нас питають, яка швидкість частинки v від t при t дорівнює двом. Тобто фактично в першу похідну замість t нам треба підставити два. Це буде дорівнювати три помножити на чотири мінус вісім помножити на два плюс три. три на чотири – дванадцять, мінус вісім на два – шістнадцять, плюс три. Це у нас буде дорівнювати мінус один. Наступне запитання. При t дорівнює трьом швидкість частинки збільшується, зменшується чи залишається незмінною. Нам треба буде дивитися на значення швидкості в цій точці. Для початку підставимо і обрахуємо. V від трьох буде дорівнювати три помножити на t квадрат, це у нас буде три помножити на дев'ять, мінус вісім помножити на три плюс три. Це буде двадцять сім мінус двадцять чотири плюс три. двадцять сім мінус двадцять чотири це буде три, три плюс три це буде шість. Значення у нас позитивне, відповідно, швидкість частинки збільшується. І останнє запитання, який напрямок руху частинки при t дорівнює двом? За це у нас відповідає швидкість. В цій точці ми вже обраховували значення і тепер дивимося на нього. У нас значення мінус один. Якщо ж знак у нас мінус, то це рух вліво. Якщо знак плюс, то це рух вправо. Відповідно, тут відповідь А. Супер!